Вітаю! З вами Назар. Пам'ятаєте, я розбирав повнометражний фільм "Кулак Полярної Зірки" тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року? Так от, сьогодні у цьому ролику я розкажу про одного з синів франшизи Hokuto no Ken. Це Sakigake!! Otokojuku, а точніше його фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Погнали! Sakigake!! Otokojuku або ж просто Otokojuku – це шонен манга, написана Акірою Міяшітою, який надихався Кулаком Полярної Зірки Тецуо Охари і Буронсона. Аніме, серіал і фільм, про який і піде мова, створила студія Toei Animation. Можливо, ви знаєте це аніме завдяки легендарній цитаті директора школи Едаджіми Хейхачі.
わしが男塾塾長、江田島平八である。
Фільм був створений на честь двадцятиліття журналу Weekly Shonen Jump. Для тих, хто не в курсі, саме у цьому журналі виходили такі манги, як Кулак Полярної Зірки, Наруто, One Piece, Dragon Ball, Джоджо і наш сьогоднішній Otokojuku. Я коротко розповім сюжет, щоб уникнути спойлерів. Учні Otokojuku Момотаро Цургі, або ж просто Момо, Джей, Хідемаро Гокукодзі, Тогаші Генджі, Торамаро Рюдзі, Цубакіяма Кійомі, Каваза Іпеї та Мацуо Таю вирушають до Америки. Там вони беруть участь у змаганнях, які називаються Велика серпнева битва. Їм доведеться протистояти американській команді три ес, Бі Джею Брюсу, Серу Роялу Третьому, Бігу Моргану та Бронко Сандерсу. Аніме-фільм, як і серіал, що з'явився раніше, дуже схожий на Hokuto no Ken. Там були знайомі звукові ефекти,
おい。
このタコ馬が。
Частина акторів озвучки грала роль й у Кулаку Полярної зірки.
心と共に俺は戦うぜ。男塾いち号生筆頭、剣桃太郎。
イングランド仕込みの突きをかわしたか。面白い。
アメリカの権力を陰で支えているのは彼らだというやつもいる。
それこそがビッグバトルオーガスト決勝戦成立の。
誰もが死んだと思った。だが俺は地獄の淵から這い上がってきた。男塾を倒すためにだ。
І навіть у кінцівках обох фільмів звучали пісні зі словом «очі». У Кулаку це фіолетові очі, у Отокоджуку круті очі. Тож кожен фанат Хокуто впізнає атмосферу і відчує цей зв'язок. Фільм дуже офігезний. Аніме на рівні з фільмом «Кулак Полярної зірки» вісімдесят шостого року. Подивіться і насолоджуйтесь пригодами Момотаро та його компанії. А з вами був Назар. До зустрічі у нових відео.